Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Бездоріжжя на Івонченцях. Щоб вирішити проблему, на сайті міської ради зареєстрували петицію. Всі разом під справжнісіньким дахом. Родині переселенців, що мешкала в наметі у Полтаві, допомогли знайти житло у Лубенському районі. Квіткові салати проти авітамінозу. Полтавка Олександра Григорівна все життя зміцнює здоров'я у такий спосіб. Наче межі міста, проте як у болоті. Ремонт вулиць у мікрорайоні Івонченці міста Полтави. Петиція під такою назвою з'явилася на сайті Полтавської міської ради. На стан доріг скаржаться як пішоходи, так і водії. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Полтавські дороги вражають. Якщо зовні усе виглядає так, то всередині ще ті гойдалки. Таку картину можна спостерігати у мікрорайоні Івонченці. Тож місцева мешканка Людмила Теймуразян на сайті Полтавської міської ради створила петицію «Ремонт вулиць в мікрорайоні Івонченці міста Полтави».
Іванчани скаржаться на стан доріг, але ці скарги залишаються тільки в спілкуванні між мешканцями мікрорайону. Моє звернення як однієї особи від усього мікрорайону – це, ну, на мою думку, менш вагомо, ніж петиція на сайті міської ради. Адже, можливо, так влада почує нас.
Дехто з місцевих ледь стримує емоції, щоб не сказати лайливо.
Наши эмоции просто пип-пип-пип.
Так і ходимо, жах, та що ж ти зробиш? Нічого не зробиш. З горки вода вся тече, з горки з той, з центральної. І вся ж сюди. Асфальта не було. Ага. Старий асфальт десь здирали в городі та сипали.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тут проживає пан Ігор. Говорить, ґрунтова дорога тут вже давно. Після дощу взагалі не можна проїхати.
Поступово відсипали щебнем, і дорога нормалізувалась. Але останні два-три роки, оце ви ж бачите, що тут, та більше, мабуть, вже. Оце гребля, це, це вже так, що люди самі наложили асфальт беушний. Ви ж бачите, трохи, трохи вирівняло. Зовсім тут ями були на греблі, вже ще б трохи і розмило б її.
Приїхав на чистій, поїхав на брудній, каже водій Олексій, який часто тут буває проїздом.
После дождя тут, конечно, грязно. Машина, вот я її вчора помив, щоб ви понимали, з-под крилок там по столько грязі випадає. Зимой тут вообще не, нормально не піднімешся, гололед, вся вода тече сюди.
Розмиває тут. А ну це зараз поменше хоча б трошки вкатали б.
За словами Олексія, дехто з місцевих перед власними будинками дорогу навіть підсипає.
Що тут, що слідуща вулиця, там взагалі похуже. Там був колись асфальт, там повимивало, щоб ви розуміли, перепад асфальту і земля десь сантиметрів двадцять п'ять-тридцять. Ну, скажімо так, плохо, що тут нічим не підсипають, ну хоча б чимсь, тим самим щебнем хоча б засипали, щоб воно не розмивало її. Я не кажу про асфальт, у нас про асфальт там не дождешся асфальта.
Через стан доріг в Івончинцях таксисти відмовляються сюди їхати.
Если, например, после дождя сюда м, стараются и не ездить даже. После дождя, как говорится, сюда лучше. Если залез, короче, это что в болото. Ходовая ж уходит в никуда. Потом, потом промывка машины после всей этой байды. Ну, в общем, ну и сами понимаете, горючка тратится на первой передаче.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, цього тижня у місті повинні розпочати ямкові ремонтні роботи небезпечних частин доріг.
Капітального ремонту ми взагалі не плануємо в цьому році, тому що у нас із-за того, що в минулому році обласна військова адміністрація не погоджувала перелік доріг на ремонт, у нас з'явилася дуже велика кількість зруйнованого полотна дорожнього, тому ми будемо в цьому році по максимуму робити поточний ремонт. І, скажімо так, капітальний ремонт – це велика, знову ж таки, велика затратна частина. двадцять п'ять мільйонів і плюс п'ятдесят шість.
Пріоритети в ремонті доріг, додає перший заступник міського голови Валерій Пархоменко, ділянки доріг з найінтенсивнішим рухом.
Проїзні частини міста, де
Спали у наметі біля річки. Так у Полтаві декілька днів жила родина переселенців із двома дітьми. Їх знайшла місцева мешканка, яка і повідомила поліцію. Родині вже знайшли будинок у Лубенському районі. Більше про цю сімейну історію розкаже Анна Литовченко.
Полтава, Подільський район. Трирічний, з його слів, худий, брудний Максим, який пахне не дитиною, а сечею, нечистотами і бідою, ходить в супермаркет дивитись на їжу, доки мама спить.
Таке повідомлення у себе на сторінці у соціальній мережі розмістила полтавка Олена Запорожан, яка викликала поліцію, аби розібратися з ситуацією. Як виявилося, чотирирічний хлопчик разом з родиною та своїм півторарічним братом проживають просто неба. Ось в такій саморобній палаці на березі річки за готелем «Турист» проживала родина близько п'яти діб.
Вони самі з Миколаївської області і проживали на квартирі, проте згодом змушені були залишити помешкання, і оскільки їм не було де піти, вони таким чином вирішили для себе цю проблему. Батько родини, він намагався всіляко сприяти тим умовам, які на той момент були актуальні для родини. Це і утеплення, і пошук їжі, і до того ж у них іще Чотирилапий мешканець, з ними собачка проживала. Ми викликали швидку домедичну допомогу. Лікарі оглянули дітей і в однієї з дитинки меншої встановили, що є потреба у медичному догляді.
Правоохоронці за сприяння одного з місцевих благодійних фондів допомогли родині харчами і надали речі першої необхідності. Розв'язали питання з місцем проживання сім'ї у Лубенському районі.
Намагалися ем, знайти, де ж батькові з дитиною влаштуватися. У них є родичі в Полтавській області, і які радо надали помешкання, оскільки самі перебувають за кордоном. І зараз продовжуємо підтримувати із цією родиною зв'язок.
Деякий час мама з молодшим сином проходили лікування, а на Лубенщині жили тато зі старшим сином. На сьогодні, розповіли нам у поліції, родина возз'єдналася. Їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Усі наразі мешкають під новим дахом у Лубенському районі.
Продавали неіснуючі автомобілі волонтерам та військовослужбовцям Збройних сил України. Чотирьох жителів Кременчука підозрюють у шахрайській схемі. Як повідомили у Полтавській обласній прокуратурі, учасники групи розміщували на одній із платформ оголошення про продаж автомобілів іноземного виробництва, використовуючи фотографії транспортних засобів з інтернету. Покупцям чоловіки представлялися менеджерами столичного товариства та пропонували придбати авто за зниженими цінами. Після отримання передоплати на банківські картки зловмисники змінювали номери телефонів.
Упродовж березня-листопада дві тисячі двадцять другого року учасники групи ошукали тринадцять громадян, спричинивши потерпілим збитки на загальну суму майже п'ятсот тисяч гривень. Під час обшуків у Кременчуці за місцями реєстрації вказаних осіб правоохоронцями виявлено вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Наразі усім учасникам групи повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Сьогодні у Полтаві відкрилася виставка, що ілюструє злочини Росії проти медіа в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення їх вже понад півтисячі, розповіли організатори. В експозиції зібрано найповнішу інформацію про злочини агресора проти українських та закордонних журналістів, фотографів, операторів, усіх тих, завдяки кому світова спільнота дізнається новини з фронту. На виставці побували наші кореспонденти.
Хроніка злочинів, вшанування пам'яті та прояв солідарності. У Полтаві відкрилася виставка «Війна ще не закінчилася». Вона ілюструє злочини Росії проти українських та закордонних медійників від початку війни. Інформація про закатованих та вбитих журналістів представлена на вуличних стендах. На світлинах ті, завдяки кому міжнародна спільнота дізнається новини з фронту та бачить воєнні злочини росіян.
Вона була відкрита, зокрема, у Львові, у Києві, у Боярці, у рідному місті Макса Левіна.
Її побачили мешканці Вінниці та Одеси.
Загинули під час виконання саме редакційного завдання.
Однак за цей час, за цей період, на жаль, кількість журналістів, які загинули, були поранені, викрадені і травмовані, словом, постраждали через російську агресію, це перелік цих людей, він зріс.
З них троє журналістів українських та п'ятеро іноземних. Ми ведемо список загиблих журналістів та медійників і пам'ятаємо кожного. Напередодні цього заходу стало відомо, що двадцятого квітня на Донеччині загинув ведучий програм філії «Суспільне Донбас» місто
І от цього року ми відкриваємо найбільш повну станом на цю хвилину інформаційну таку виставку тут у Полтаві.
За даними Інституту масової інформації, станом на чотирнадцяте квітня росіяни вбили п'ятдесят одного українського та закордонного журналіста, оператора, фотокореспондента. Станом на двадцять п'яте квітня ця цифра зросла до п'ятдесяти трьох, говорять організатори.
Станом буквально на вчора, коли ми писали цей сценарій, була п'ятдесят одна загибла людина з медіа. Сьогодні ще додалося двоє. Сьогодні прийшла звістка про ще одного загиблого журналіста, радіоведучого Суспільного Дмитро Сірик. Йому було тридцять шість років. Також стало відомо про працівника детектора медіа, системний адміністратор Владислав Дзідковський, який пішов на війну під час повномасштабного нападу агресії Росії проти України.
Вісім журналістів загинуло при виконанні своїх професійних обов'язків, сорок п'ять як учасники бойових дій або внаслідок обстрілів чи катувань. Щонайменше сімнадцять медійників поранені і двадцять один викрадений. Усі ці факти задокументовані на стендах.
Найстаршому було сімдесят вісім років, якого замучили в Маріуполі окупанти, які прийшли визволяти російськомовних. Вони загинули і як виконуючи свій обов'язок професійний, загинули з зброєю в руках, загинули від обстрілів, загинули в катуваннях, були викрадені. У нас є перелік цих всіх імен, у мене також. На сайті Національної ради вони є всі. У нас є спеціальна рубрика, яка присвячена, називається «Медійне серце України», ця рубрика. Ми там пишемо про всіх наших колег.
Виставка «Війна ще не закінчилася» триватиме по двадцять восьме травня.
Школярі, які цікавляться політикою і планують з нею пов'язати свою професію, сьогодні завітали до Полтавської обласної ради. Вони змогли побувати у сесійній залі, а також дізнатися усі нюанси роботи виконавчого апарату. Більше про це розкажуть мої колеги.
У сесійній залі в кріслі голови Полтавської обласної ради Олександр. Та цього разу не біленький, а Охріменко. Йому всього одинадцять, а він вже мріє про роботу в органах місцевого самоврядування.
Про політику мені багато розповідав тато. А потім я в сім років взяв В бібліотеці книжку «Політика для початківців». Багато я з неї дізнався, там Ютуб дивлюсь, розказували.
Сашко та ще чотирнадцять підлітків – учасники програми стажування учнівської молоді Решетилівської міської ради. В рамках навчання вони відвідали Полтавську обласну раду та змогли поспілкуватися з першим заступником голови Олександром Лемешком.
Мене дуже приємно вразила обізнаність з приводу кількісного складу депутатського корпусу, з приводу нашої діяльності, з приводу структури, напрямків діяльності. Тому дуже цікавий проєкт, і я думаю, що це якраз наше майбутнє. І це дуже активна молодь. І, звісно, ми йдемо на зустріч таким ініціативам. Нехай дізнаються, що ми робимо, як ми робимо і, нарешті, для кого ми робимо.
Аби потрапити на це стажування, школярі від тринадцяти до сімнадцяти років зі всієї Решетилівської громади подавали свої заявки. Обрали найбільш зацікавлених у політиці, каже начальник відділу культури, молоді, спорту і туризму Решетилівської міської ради Михайло Тітік.
Вони заповнювали онлайн-форму, і там були запитання, подавали особисту інформацію і мотиваційним листом все підкріплювали, за яким вони відбиралися.
Серед учасників стажування і десятикласниця Вікторія Пащенко. Вона переселенка із Сумщини.
Я вирішила взяти участь, тому що мені дуже близька ця сфера. Я е, навіть в себе вдома там займалася таким е, самоврядуванням, можна сказати, і е, я вважаю, що це дуже корисно для мого саморозвитку. Ми також там брали участь у різних конкурсах, допомагали якось покращити свою школу, наприклад, збирали кошти на зони відпочинку і таке інше.
Окрім візиту до сесійної зали, школярі побували і в приміщенні, де відбуваються засідання комісій Полтавської обласної ради. Тут їх ознайомили з можливостями платформи «Смарт Регіон», зокрема, як подавати та як голосувати за проєкти громадських ініціатив.
Перша єдина унікальна така платформа усієї Полтавської області, де зібрано найцікавіші проєкти, проєктні ініціативи, конкурси. Ця платформа постійно розвивається, і будь-хто з вас може в будь-який час туди зайти і ознайомитись, де він може взяти участь. Ви їх подаєте, вашу ідею, люди голосують за них, і за кількістю голосів ви можете перемогти і отримати кошти на свою ідею.
Після відвідування Полтавської облради стажери вчитимуться працювати у відділах Решетилівської міської ради, а фінальним етапом цього навчання стане візит на сесію міської ради, яку попередньо планують провести у Решетилівці двадцять восьмого квітня.
Кульбаба, барвінок, цвіт глухої кропиви та сакура. Це не про квітник, а про салат. Полтавська травниця Олександра Іванищенко щовесни готує салати із квітів та трав, чим і рятується від нестачі вітамінів. Як виглядають такі ексклюзивні страви, бачила Іванна Дімова.
Це декоративна цибуля, яку я спеціально посадила, бо вона є моїм основним овочем для квіткових салатів.
Полтавська травниця Олександра Іванищенко збирає весняні квіти та трави. З них вона щороку готує квіткові салати. Жінка розповідає, кожна рослинка має свої цілющі властивості, потрібно лише знати норму.
Проходячи повз троянди, я завжди зупиняюсь і беру декілька наймолодших листочків через те, що вони надзвичайно корисні, вони надзвичайно смачні, вони трошечки гірчать, але оці всі гіркі речовини, вони стимулюють роботу печінки.
У кошику Олександри Григорівни розмаїття квітів. Тут і кульбаба, і барвінок. Цвіт дерев, каже жінка, теж корисний компонент для салатів. Сьогодні в меню цвіт сакури, яблуні та груші, а на додачу цвіт глухої кропиви та луговий чай.
Він нейтрального смаку, і тому до нього можна додавати різні квіти і формувати або більш гіркий для печінки, або більш заспокійливий, як з м'ятою, з мелісою. Тобто він основа.
Олександра Григорівна травниця у третьому поколінні. Жінка згадує, як бабуся в лісах Сибіру, звідки вони родом, вчила її цієї науки. А мама ж розповідала, що трави допомагали сім'ї пережити війну.
Я маю е, диплом Харківський університет імені Каразіна. Е, от я ботанік. Коли я закінчила школу, я вирішила стати першою дипломованою травницею. Я поїхала спеціально в Харків, бо е, чула на той момент, що там гарна кафедра ботаніки. І поступила, і вчилась там.
Квіти пані Олександра так цілими і додає в салат, а листочки та паростки нарізає. Саму ж страву полтавка заправляє олією, лимонним соком та цукром. Каже, можна додавати і кефір.
А можна трошки зачекати, хвилин там десять-п'ятнадцять, він буде мати трошечки більш насичений відтінок смаку, але він уже і зараз добрий. Він уже і зараз добрий. О, оце. М? Просто. Супер.
Це був останній матеріал нашого випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті і ер те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.